Сьогодні у нас другий день. Ми підемо в Альбертіна музей і в... Я забула.
Палац Бельведер.
Да, дякую, Лад. Мені тут допомагають, так що да. Влог номер 2 починається. Салатик, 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 олів'єтес.
Салатис. Олів'єтес.
Це пряма трансляція і нове включення. Нас щось стає менше чи більше. Міняються люди, і ми зараз йдемо пити каву і їсти штрудель. А ми прийшли в кав'ярню, яка називається Аїда. Візьмемо каву і штрудель, і потім скажу, чи було смачно.
Нормально.
Прикольний. Я, як завжди, закінчую влог за кадром, тому дуже дякую, що ви його переглянули до кінця. Найбільше мені в цьому дні сподобалась галерея Альбертіно. На початку я називаю це музеєм, але насправді ні, це галерея, тому якщо ви будете у Відні, раджу її відвідати.